О, добрий ранок. Сьогодні неділя. Вітаю вас всіх на моєму каналі, просто гостів та моїх любих підписників. Пропадав я давненько, але є бажання знімати, тому вперед. Так, ключик на старт. Що в нас показує? Машина замерзла повністю. 7:11 на годиннику. Зчеплення вижав. Музичку поки виключили. Вентилятор теж виключили. Показує 14 градусів морозу з половиною. Але я думаю, що у нас є всі 16. Погнали! Так, ну, з полтичка, не з полтичка. Потримаємо ще трохи зчеплення. Як ви бачите, всі мої помилки на базі. <laughs> Коротше, після Нового року я їздив до майстра, ми почитали помилки. Блок АБС не виходить на зв'язок. Скоріше за все, зі слів майстра, це проводка. Тому не працює не гідропідсилювач, точніше гідроелектропідсилювач в цім авто. АБС не працює, ну і чек, само собою, світиться. Тому їздимо так. Але нова зимова гума поки компенсує всі ці нюанси. Поки в нас машинка гріється, так, увімкнемо світло. Поки машинка гріється, увімкнемо робочий телефон. Він лежав в авто, я надіюсь, він не висадився в нуль. А, він висадився в нуль. Ну, ставив на зарядочку. Так, телефончик на зарядку поставив. Обігрів заднього стекла увімкнув. Прогрівається авто. Включаю обігрів переднього, тому що взагалі нічого не видно. І є час трішки з вами побалакати. Довго не знімав відео, тому що то свята, то просто не виходило по графіку. То нас тут настільки сильно, в принципі, як і всю Україну, замело і вдарили такі люті морози, що багато з таксистів навіть просто перші дні не виходили на роботу. Настільки все було погано на дорогах, навіть центральні вулиці були нечищені. Але я їздив. Я їздив і четвер, і п'ятницю, це перші два дні такі дуже сильного снігопаду. Новою зимовою гумою я залишився задоволений. Я виїжджав з таких місць, з таких, короче, просто срак.
Що я навіть не думав, що я туди заїду. Ну я туди заїжджав, і я туди звідти, причому сам, мене ніхто не толкав, виїжджав. Тут ще, правда, плюс механіки, тому що де-не-де ти можеш розкачатися, десь можеш в натяжечку стартанути з другої передачі і, ну, окей, класно. Гума бомба, я не пожалкував, що купив нову зимову. І плюс я ще ж хотів так само вже зняти відео вам і розповісти, що ж тим з АБСом, але ви всі бачите, що я це так і не зробив. А тягнути немає коли, бо в майстра, коли я почитав помилки, була черга, у нього там було 3 авто в черзі. Я йому дзвонив дні 4 тому. Він каже, в нас гаражний кооператив не почищений взагалі, каже, туди не заїхати, не виїхати. Я, каже, тільки вийшов оце після свят, з лопатою зараз маслаю. Роботи куча. Один з його орендованих гаражів, його попросили до 19 числа, а якраз сьогодні, ой, якщо я не помиляюсь, чи 18, чи 19 грудня <clears throat> на виїзд, а в нього там і вітрини, холодильники, і авто на літі. Каже, в мене зараз просто багато роботи. Каже, чекай, я трішки звільнюсь, тебе наберу. Або я йому вже буду знову телефонувати з понеділка і надоїдати, ну бо машинку треба робити. Мені оці помилки муляють око. Так, авто заглохло, не захотіло одразу перейти на газ, видно, ще не прогрілось. Ну, хай попрацює ще на бензині. Тому з ремонтом поки ось так. Я надію, що вже наступне відео я зніму і розповім вам, що там було. Чи дійсно була проводка, чи було щось посерйозніше. Плюс там пора мені вже міняти мастило. Мастило, фільтра, все куплене. Так, машинка прогрівається, увімкнемо пічку, чистимо лобове скло і вперед до роботи. Будуть якісь цікавенькі замовлення, або прям якщо я знайду якісь класні місця, де важко виїхати, де багато каші, багато льоду, я постараюсь підзняти, як я там проїжджаю. Так, 7:30 я отримав своє перше замовлення. Ось так між колією ми будемо проїжджати, тому що гума класна, але так як я купував тільки два нових колеса, а два колеса в мене ще лишалися старих і з доволі низьким профілем, тому ось чуєте, де-не-де я по колії захистом двигуна як лишньою шкребу. Тут зараз теж зачеплю. А ні, не зацепив, аж дивно.
7:30, перше замовлення. Довго прогрівався, довго сидів, перебирав закази, чекав, коли мені щось залетить по фільтру. Фільтр я поставив маленький, 90 за 2, кожен наступний кілометр по 22 чи по 23 гривні, я вже не пам'ятаю точно. Ну, але він спрацював. Побачимо. Замовлення коротке, я його зараз виконую і буду дивитися, чи далі лишатися на фільтру, чи увімкну ланцюг. Так, ну що, те замовлення було навіть коротше, ніж порахував Уклон. Дворами там проїхати було всього 800 метрів. І 90 гривників. Легесенько. А от наступне замовлення ось таке мене вже трішки насторожує. Якісь там непонятні додаткові зупинки на тій самій точці. І рейтингу пасажира 4,47. Чувствую, буде що розказати. А може ні, може просто людина там точки не вміє додати і потім вийде непогане замовлення. Побачимо. Так, приїхав я з ось таким замовленням, можна сказати, практично на мийку. Авто я не мив більше тижня, тому що погода холодна, особливо бруду немає. Але вирішив заїхати. Якщо працює, звісно, якщо вона працює. А льодом все замерзло. Як туди що-небудь вставлять? А Бог його знає. Зараз будемо дивитися, пробувати. Якщо працює цей бокс. Хочу просто змити сіль. Зараз побачимо, що тут, як тут. Так, ну ніби карточку я вставив. Ось таке авто, ну, бруднувате, але не сильно. Просто хочу збити трішки цей бруд. І. Ага, ще хтось на гачок повісив. І саме головне сіль, підкрилки добряче вичистити, щоб не пішла далі ржа. Авто я не глушу. Авто мию спеціально з таким розрахунком, що я ще години 2-3 покатаю і мені резинки не попримерзають. Мию гарячою водою, тому скло не чіпаю, щоб воно, не дай Бог, десь мені не репнуло.
Тепер тряпочка, щіточка. Щіточка для чого? Тряпочка, звичайно, обтерти пороги, щоб пасажири не вимазували свої чисті ніжки. А щітка зараз зима взагалі бімба. Отак сніг раз-два мокнув, підійшов до пластику, він весь в солі, в бруді. І отак сніжком його пішов, пішов, пішов. Сніжок тане, сніжок тане, пластик чиститься. Я думаю, ви добре бачили, що було до і як зараз буде після. Ось так. Ну, ще ось тут треба трішки чухнуть. І піде. Тому ось таку щітку я купив з м'яким ворсом спеціально для цього пластику. І так пішли по всім пройомам. Поки витирав пороги, автівку, прийшло ось таке замовлення, взяв. Ось такий результат. Порожки чисті, коврики я не мив. Все одно зараз за день вони будуть знову всі в цій солі. Авто вже покрилося все в льоді. Ось так почистив. Так, є замовлення на прикурити по 305. Ну що ж, подача там невелика, 700 метрів. Цінник 160 гривень теж піде. Їдемо, прикурюємося. Якщо вийде підзняти, то покажу, що до і чого. Загалом, якщо комусь, можливо, пригодиться та інфа точніше. Спочатку плюс до машини, яку прикурюєте, потім плюс до вашого авто, і потім мінус так само. Спочатку до машини, яку прикурюєте, потім тільки до вашого авто. Вимкнули всі прибори, радіо, пічку, все максимально, що можна, вимкнули. Тільки заглушили двигун перед тим, як провода кидати. Під'єднали провода, завели авто, дали хвилинку-дві попрацювати і заводите тоді. Після того, як завели, такс. Ось мій Volkswagen. Як би тут зупинитися, його прикурити, непонятно. Пуру-пу-пу.
Оце біда. Біда в тому, що авто запарковане і тут односторонній рух, як його прикурювати, Бог його знає. Зараз будемо дивитися. Погнали. Так, вимикаємо музичку, підбиваємо фіналочку. 12:30 на годиннику. Пропрацював я, виходить, рівно, рівно, рівно 5 годин. Да, 5 годин рівно я попрацював. Каса моя з врахуванням комісії вийшла 1700. Ось стільки я заробив по уклону, болту та 305. І ще в мене було 250 гривень лівака. Про це я зараз більш подробно розповім. 100 гривень лівака в мене було, хлопець викликав таксі і додав ще одну проміжну точку, але, скажімо так, мімо каси, бо викликав не він. Ну, я йому назвав там плюс 100 гривень, він погодився, та й нормально. А другі 150 гривень — це якраз ось ця прикурка з туарегом. Намучився я з нею, звісно, капітально, і, на жаль, хлопця не виручив. Ви бачили, там не було як знімати, односторонній рух. Я прям по міліметражу припаркувався, що там могли просто авто проїхати поруч. Ми його крутили, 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 крутили того туарега. Він щось навіть почав схватувати. Але потім, видно, чи в нього стартер втомився, чи Бог його знає що. Стартер, ну, ледь-ледь один-два, типа, рази крутив обороти і глох. То ми з хлопцем вирішили, ну як ми з хлопцем вирішили, він сам запропонував, каже, діла походу не буде, завезіть мене в Епіцентр, я вам, типа, заплачу за все і за прикурку, ну і за... О, як шкребем по колії, чуєте? З захистом. Каже, я вам заплачу і за прикурку, і за, ну, саму поїздку до Епіцентра. То ще 150 гривень до Епіцентра ми заїхали. Щоб он колію не шкрябать, приходиться мимо колії їхати. Тому якось ось так, 1700 грязної каси за 5 годин. В принципі, непогано. Перші години 2,5-3 роботи були взагалі просто шоколадні. Потім робота спала. І з цією прикуркою я втратив, ну, дуже багато часу, але, чесно, мені щиро дуже шкода, що я не зміг завести, допомогти хлопцю. Причому акумулятор у нього новий, він каже, місяць як тому, як я купив акумулятор. А за ніч він висадився, значить, скоріш за все, в нього є утечка току.
Ну, що поробиш? Двигун, до речі, в нього, да, дизельний, але не самий великий, 2,5 дизель. Заводив я і S6 трьохлітрові дизельні, і заводились вони, можна сказати, з півтичка. Тому тут таке. Мені дійсно дуже шкода, що не вийшло допомогти хлопцю. Але копійку сьогодні якусь заробив і слава Богу. Все, на цьому закінчуємо цей випуск. Дуже багато болтовні. Надіюсь, вам було цікаво. Всім дякую за перегляд. Дякую моїм всім підписникам. Хто підписаний, ставте лайки, коментуйте відео. Хто не підписаний, підписуйтесь. Всім вдалого дня. Пока-пока.